Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, кавалерка, читаю ваші коментарі, ви пишете: Боже, Галино, як ви се стріпали, скільки ви всього вчора наготували. А я вам, кавалерка, скажу тако, що ніколи в житті до мене хтось і не приходила, ніц за мене не робила, завжди то роблю я. Але добре, що я вчора хотіла, не хотіла, наготувала їсти, поприбирала, повипирала, тому що, кавалерочка, сьогодні є свято. Так що всіх вас вітаю з медовим маковеєм. Бажаю вам всім щасті, здоров'я, миру, перемоги. І нехай матінка Божа оберігає кожного українця, де би він не був. Так що сьогодні, кавалерка, ніц робити не можна, тому що дуже велике свято. В середу у нас Спаса буде, тобто будемо святити яблука, е, мід, ну, одним словом, всі фрукти. Так, так що сьогодні не знаю, правда, ще чим буду займатися, але щось буду робити. І сьогодні, кавалерка, мені набагато краще. Я так встала, крижі мене вже не болять, насмарк вже не такий, як вчора був. Бо знаєте, що Віталій вчора вечором купив ту солону, солену воду, і я дуже часто е, ми, ну, промивала ніздрі носа, і мені вона допомогла. Ну і каплі, бо каплі маємо три види, то я кожен раз міняла. Ну, але, кавалерочка, не дивлячись на те, що сьогодні церковне свято, роботу ніхто не відміняв, і кожна людина нині рано має встати, файно сі стріпати, ікло вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! А ви знаєте, кавалерка, я вчора так сі вхопила до роботи, так працювала, що в мене закінчилися всі порошки. Я банка ополіскувача пуста, горошків немає, порошку немає. Така, знаєте, ще був вчора, може, право. Лежу, чую, така шарга, такий дощ. Я залітаю на той балкон, курва, чуть ту сітку москітну не знесла з балкону. Так ті речі пхала до хати. Але я, кавалерка, ту ситуацію виправила. Вже не буду гонила по магазині. Вчора цикала в телефоні, та зробила замовлення порошків, завтра вам покажу. Кавалерочка, я хочу вам показати, що я собі придбала. На ось. Зараз. І так як нині свято, я вам зроблю таку дуже класну розпаковку. Ці поміняю трошки. Ці поміняю. Дивіться, який я собі купила. Як тут то правильно все називає, лофери чи що? Скажу вам, кавалерка, тако, що вони є реально дуже крутезні. Дивіться, дивіться, яка тут підошва. Дивіться, то ортопедична. Шкіра. Шкіра.
Ви кажете. На гулі я дуже довго шукала, які би мені... То зараз модні такі вони. А я в мене гулі, бачите, я дуже довго шукала такі, щоб мені підійшли. Боже, кавалерка, у мене таке відчуття, що я бос. Ну просто боса. Дивіться, які крутезні. Хто має широку ногу, кавалерка, то це просто ідеально, я вам чесно говорю. Ну дуже класні. Вони мені так сподобалися, що просто. І під джинси підуть, і під спідницю підуть, і під шорти підуть, та під все підуть. І саме головне, що на мої гулі елегантські. Кавалерка, вони такі м'ягусінькі. Ну я реально, я вам просто не можу передати. Дивіться. Які вони класні. То є турецькі. Турецькі. Такі файні надибала. Ну, але я з того магазину штапанці білі маю, знаєте, то я їх ношу з великим задоволенням. Дуже файні. Такі елегантські, знаєте. Файні, елегантські. Так що, кавалерочка, розпаковочку зробила. Я вже всі, до речі, вмила, вже всі кремами понаталяпала. Голову нині, знаєте, волосся не мила. Думаю, кожного дня мию. Кожного дня. Вчора помила, тої ночі вже так не потіло. Знаєте, ну, там вже та Франція від, відійшла. Ну, але ще маю трошки, бачите, насмарк, але то зараз от такі різні таблеточки є. Зараз все вип'ю, ніс пополощу, закапаю. І сьогодні вже всі буду брала до роботи. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Не забувайте, що сьогодні свято. Файно всі стріпайте, хто йде на роботу, беріть, ідіть через магазин, яку фліщинку візьміть. Знаєте, що вас буду вчили? Які канапочки там підмутіть, знаєте, на обід. Та всі гостіть трошки. Ну, але так всі не гостіть, би вас вечором, курва, не виводили з тої роботи. Легонько, легонько то для настрою. Немає як, робіть кавусю, коньячок налили, лигнули собі, сидите, получайте задоволення, працюєте. Тут вже на душі, знаєте, погарячило, все окей. Ну, тим все, кавалерка, що вас буду вчити? Стріпайтеся і беріться до роботи. Святкувати то теж робота, бо знаєте, дехто посвяткує день, три дні відходить. То, то сили немає, як ви собі гадаєте. А є такі люди, я певно, їм навіть завидую. День посвяткують, на другий день як огірочки. Так що стріпайтеся і беріться до роботи. Ну, але ви вас по новинах не показували завтра, як ви святкуєте на роботі Спас. Та й таке. Я нині так якось і на світ Божий народила.
Ну, як то добре бути здоровим, правда?
Йо, та ти що? Я зараз того аміксин, кавалерка пише, я пила противірусне, я буду тут пити ту Францію, вітамін С, кавалерка накидала сьогодні знову в аптеку, та яке хворіти не бачу. Але я, кавалерка, переконалася, що то в мене все ж таки, от я навіть зараз вийшла з машини, в мене вся спина мокра. Вітер, воно продуває, хочеш не хочеш, воно якось так затягує. А що робити? Нічого не робити, бо і так їжджу за кермом, виходжу і мене продуває. Треба себе берегти. Так що, кавалерочка, хочемо, не хочемо, Але роботу ніхто не відміняв і їдемо працювати. Ви знаєте, кавалерочка, в нас точно Дрогобич, то є кусочок Львова. Кажуть, якщо ти в Дрогобичі на отому перех... в центрі самому будеш їздити, значить тобі Львів не страшний. Ну, тут я їжджу, але скажу вам, що Львів мені все одно страшний. Тому що до Львова ще в центр туди не їжджу, бо я боюсь. Але вже зробили справи в Дрогобичі. Зараз летимо на, їдемо на Трускавець. Наша кавалерочка завтра вже їде додому. Сьогодні з ними проводимо півдня, бо склалися деякі обставини, що швидше не можна було. Але сьогодні ми проведемо з ними час, ну і треба купити подарки, кавалерка. Особливо діточкам, так що ми зараз їдемо в Трускавець за подаруночками. Що виберемо, все вам покажу.
Але ти розумів взяв. Руками махай. Помагаєш собі йти.
Я ж може ту сумку крутити? Я вже і так тримаю себе в руках. Йдемо в наш улюблений магазин. Нікого. Добрий день. Що це сховали під прилавок від нас? Проблема? Та рішаємо любому любу проблему. Ні? Слухай, може і таке купити? Вона любить малювати. Ну, дитина любить малювати.
Зараз ми подивимося, дивися скільки. Вже розмальовувати.
Ой, та на що я таких розмальовок? Вона так сама мене розмальовує. Ну, я так думаю. Ну, тут все легко по тих кнопочках.
Ти так, м, ти так думаєш, що легко?
Ні, та я не думаю. А ну можна вас на хвилиночку? Зараз ми подивилися і не сказала, ага, ми вже побачили, які подарки. Ось кавалерка вже подаруночки придбали.
шістсот дев'яносто дев'ять. Це буде готівка?
От. А. Скільки?
шістсот дев'яносто дев'ять.
Та дякую, до Та ну що мені чесно, хай буде?
Дати на чек.
Ну та ж.
Та я то що? Та документ?
То після тих слів я завжди приходжу і міняю. Чесне слово. Чесне слово. Чесно. Боже, яка гарна кіт.
Що ти її налякала?
Це як завжди. То маю такі дві коліжанки, так? Тут ніколи, та тут ніколи не застанеш абсолютно.
Працьовитих, так?
А там та ся розволочила, курва, циганська папуга. Я взагалі на роботі тепер не віддать. Але Джонік, я то колега є. Ага. Колегу треба пильнувати, бо як не впильнує, то колеги не буде. Але кажу, але файно. Це взагалі, кавалерка в гулі не тисне.
Кістки як твої?
Я без шкарпеток, без підслідників, взагалі без нічого. Елеганс. Ти що, то теж все, теж моя любов. Ти моя любов. Скаче під лосінчики піде, знаєш. Думаю, що певно трошки перебор буде, ну, але треба просто мозги трошки стабільні.
Я думаю, що так. Залежно, що ти зверху вдінеш.
Майка, бо сорочка. Ти що?
Як сорочку, то я думаю, що буде гарно.
Та бо сорочка одна груба се лишила, а одна тонка є точно. Маєчку. Така, я собі трошки луки на осінь підбираю. Куртку собі в байерів замовила. Але буде за два місяці, так що ще її нема. То я ще так не спішу, знаєте. Би привозили. А Джоньку без состанути не виходить. Я до гри не полізу, на ноги буде.
А ти кажеш, що вона не працює.
Та чекай, о, такі люди, люди, дай Бог.
Диви, ну. Привіт.
Жіночка. Добрий день. У вас фотосесія? А то костюм теж свого багато?
Давайте разом.
Та давай, а чого ні? Разом? Ну, ти ж гарно зробив.
Зараз ми фоточку ще зробимо. Молодці. Файно.
Як, та що? А вона ще щось має відповідати?
Ні. Молодець, дивись на мене.
Ви їм гроші платите?
Ну а як?
Як не будуть платити, скажеш мені, я виб'ю. Добре? І коньйок. Галинка все порішає. А що ти нині тут забула? Коліжанка?
Що?
А що ти нині тут?
Прийшла тобі допомагати.
Ти мені допомагати. Я курва, коли не прийду, то ніколи нема, та й нема.
Я не одну роботу маю, не то, що ти.
Та що, та де?
Одне блогерство та й блогерство.
Ти? Та йой, та ти си повкладала тими роботами, як не знаю. А де скільки приїхало кросівок? Дай Боже, смачного.
Не знімайте наш бардак. Бо ми
Чому не
То нема
отримуємо
знімай все?
бардаку.
То є робота. Ти що? А приїхало щось на Моніку мою?
багато всякого. Приїхало на море.
А я вчора дивилася, ти виставляла такі красоти красиві.
Щось мені.
А от таке во я тобі говорила, що би хотіла їй на, на осінь.
На що?
Кого? Ну а що? Ну що ні?
Галя, беріть такий костюм на Моньку, дивіться, який красивий.
Та вона йому шатає, їй треба там на кольор. Ні, ні, я на...
А є чорні такі, є такі чорні.
Я вже на таке не ведуся. Я, я свою дитину таку знаю, як...
Прасувала святково чи ні? А ну давай швиденько.
То хіба би я їхала з нею і жила? Ну, одним словом, ти їх маєш, так?
Поки що маю.
Що
Мав вчора проблеми. Ну нічого. Ага. Десь поїхав. Нема. Нема мого що.
Добрий день. Добрий день. Нам, будь ласка, три кавуни.
З молочком без.
Йому без тобі молока?
Мені капучино.
О, о, капучино з собою.
Вам капучино? Добре, три капучино.
Мені капучино.
Три капучино з собою.
З собою.
Скільки той має дати?
Так. Акційний сто п'ять гривень.
Ого!
Ти зробиш щось мало на.
Мало, бо Андрійко носить.
Бо я стою.
Бо що?
Бо Андрійко носить.
А що тут тебе за благо?
Дайте п'ять гривень.
Мене нема.
А я вам скажу. І зараз зробимо гарне капучино.
Так, дякую.
Мене свої.
Щось.
Свої ці от.
Візьміть ще решту. Ще п'ятнадцять решту.
Та добре, зараз.
Ай, добре.
Ой.
Ну-ну.
Горич, правда?
А?
Горич страшний.
Та ні, нормально, тут холодно тому. Далі.
Ті благодійні, так? Я то кажу, що благодійні. Що би... То се знаєте, як називає, чим би ці дитина не бавила, лиш би не плакала.
Так, тут замість папірос.
То ти такий антистрес та такий?
Так, в мене такий стрес.
Ну, дай я попущу, я
На, попробуйте, то весело.
А дай то. А де як файно?
Не знаю, де. Кажеш, то весело, прикольно. Ти такий.
А як файно?
Ліпше, ніж.
А ну мені такі води купи. Станемо трохи.
Я не знаю, де то куплю, я тобі тобі то віддам, я собі куплю друге. Дивись, який Ну ти що, ти тут лиш би, лиш би не плакала дитина.
Ой, я би сі тим бавила. А файно. Давай, я, я не буду плакати.
Чекай, то треба по...
Та ти мені віддай, я се купи.
показати. На.
Але файно. Але файно, то точно антистрес?
Чуєш, тут якщо такого не допомагає, тут є отака фігня ще бався.
Так.
Шариком так.
О, так? Це ж як колись такі ігри були. А, і вже таких цікавих ігор немає в нас колись було. Да, я навіть не можу попасти ні разу. Криво рука.
Паспорт відкрий, подивися.
Там, а що ти тобі село?
Можна попадати, може, не можна попадати.
Та дайся спокій, такий паспорт, дитина була. Те, що молода кубіта
Так, так.
була.
Ой, в мене дуже нерви, бо я тут тут вигаратую.
Та ні, то то
Три баночки на день, напевно, стало.
Певне, на п'ятнадцять хвилин.
На годину.
Куп милом собі там потім. <laughs> Розбавиш.
Точно мені вдаруєш?
Та й бери, то я собі друге, правда, не знаю, десь там піду зараз.
Та піди пошукай. Файна штука собі. Собі добавити. Ах, та й таке.